Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І я хочу подивитися, в яких енергіях зараз знаходиться київ. Що покажуть карти? Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нам покажуть карти? Що відбувається у києві? Тому що через київ можна дивитися, ну, загальну таку ситуацію по країні, тенденції якісь. Ну, от зараз подивимося. Може, рішення якісь приймаються. Подивимося, що покажуть карти. Ну, цікаво, загальна енергія київ. Якась така енергія задоволення. Тобто це от така енергія, коли наївся, напився, як то кажуть, і набок повалився. <laughs> Ну, це не то, що там, ну, будемо зараз дивитися, може щось і там і отримали, чи що, але таке от саме просте якесь таке. От саме щось таке просте, від чого можна отримати задоволення. Угу. Цікава карта. Паж кубків. Ну, а паж кубків це каже про незрілу якусь енергію. Так, мало того, що таку молоду і Тут, тут кубкова карта і тут кубкова карта. Тобто це щось таке емоційне. Емоційне. Але така справа, от по цій карті, як хтось перетягує на себе, а хтось каже, і з нами поділися, ну там, і нам дай трішечки того, що є в нас. Ну, я думаю, що зрозуміло, да? В кого є, а хто каже, нам би допомогли людям. <clears throat> Угу. Е, ну, да, ну, королева мечів. Тут приймаються, тут або йде якась така гуманітарна допомога, ну, ну військова, або ну, війна, да. Багато розмов, виходить, про війну, якусь військову таку допомогу. Тут взагалі-то, може, тут і цікава якась людина, яка, ну от королева мечів – це людина, яка, в принципі, прийде, все порішає. Угу. Ну, багато руйнувань. З одної сторони, з одної сторони, якось і задоволений, а з другої сторони, <clears throat> є така, якби не то, що нестабільність, може невпевненість якась, переживання, переживання. Тому що, ну, є, є руйнації.
І руйнується те, що вибудовувалося. Так цікаво карти показують. Показують, що от оці карти, оці карти показують, що хтось десь уже вибудував такий собі, таке собі, як то кажуть, гарненьке життя. Таке, як то кажуть, оазіс, тепленьке таке містечко. Да? Ну, і якось так уже те саме, при, типу як пригрівся. Отак вибудували стіночку таку собі, отгородилися. От, і там собі гарно в них, ситно. От. Але не тут то було. Не тут то було. <clears throat> Тому що летить, от, і це все руйнується. Десь якась така тема була, що рахували, що вже під захистом, що все вже тепленько і нагріто. Може, хтось якісь місця. От. Але зараз руйнується це дивовижне життя. Крах, крах планів. Чиїсь плани зруйновані через ці е, прильоти. І, е, получається, е, і оце от, і розхитується. Ну і треба приймати рішення. Треба приймати рішення, такі вже якісь конкретні рішення по зберіганню, зберіганню того вже такого спокійного життя. Ну от, в принципі, от в думках, в думках є думки за стабільність, є думки за захист, ну, свого помешкання, там, своєї домівки, от, скажімо так.
В принципі, поставити такий захист і з кимось треба вже домовлятися. Це в думках, що, типа, воно руйнується, треба домовлятися якось. Ну да. І, виходить, готові от на дипломатію. Може, щось пропонувати вже готові. Справа в тому, що тут ієрофант. І тут така карта, як є той, хто дає накази, і той, хто їх, ну, слухає, виконує. По ієрофанту це може бути, ну, методички якісь. Якісь методі, методички. Причому методички ієрофант, ну, це, це хтось, це якась третя сторона. Це якась третя сторона. Когось, ну, когось приходиться слухатися. У когось приходиться, хтось каже, хтось навчає, як робити. Ну, може, дійсно, якийсь досвід, ну, може, дійсно до когось треба прислухатися та якийсь досвід перейняти. А може шукають, а може шукають якусь особу, якусь особу, яка буде вже це, ну, от, пере, пере, в перемовинах допомагати. <clears throat> Вже хочеться змін. Вже хочеться змін. І, мабуть, хтось звідкись має піти. Ага, ага.
Будуть якісь розмови. Будуть якісь розмови. От я просто не можу понять, хто, ну, от, що це за королева мечів. На жаль, на карті не написано. От, але або ця королева мечів буде пропонувати, що пора, пора уходити, що те, що ви вибудовувалися, пора від, від, від цього вже відмовлятися. Щось уже пропонувати. Да, ну тут, я ж кажу, тут такі енергії йдуть, як руйнується чиєсь таке от, ну тут не, це не, не просто, це не люди звичайні. Це люди, от це люди, які при владі. І в них от руйнується їхнє е, життя, їхнє от на, на, насиджене таке містечко. Воно й руйнується. Загроза йде. А може навіть дітям. Або не діти, або підлітки. Підлітки будуть оце, залучати будуть підлітків, підлітків, щоб, може, теракти якісь зробити. Да, це можуть, королева мечів може бути і теракт. І це буде таке, наче от ми вам предлагаємо, що пора вже, пора вже складати свої повноваження. Я так думаю, що вплив на владу на нашу буде. І тут справа в тому, що треба бути обережними зараз. Там, де <clears throat> Там, де якісь парки, зони відпочинку, можуть бути якісь теракти в Києві. Я ж на Київ дивлюся. І це для того, це примус, примушувати будуть для того, щоб підкорялися. Хоча наші і так, ну, наші і так от розуміють, Київ, Київ і так вже розуміють. Тут в цей раз, я ж кажу, от показали якось так цікаво, якось от так владу, владних людей показали. От. А прості люди, вони он кажуть, що нам треба он допомога. Тут наче і ведуться якісь перемовини, і ведуться, ну, в смислі, тут на перемовинах, на перемовинах вони домовляються, але вони домовляються за своє, щоб їм було добре. Але насправді будуть, можливо, теракти, які будуть казати: ні, ви будете нам підкорятися. Ми от, ми, вони от щось зроблять, от, і це така як пропозиція, що давайте вже звільняйте свої місця. Бо це так звише. Ну, от якось так по цим картам. І якось так. Вісімка пентаклів. Якась йде робота. Якась йде робота, вісім мечів. Вісім мечів. Ну да. Обмеження і правосуддя. Тобто вивести, іде якась робота для того, щоб владу якось зробити недієздатною, вивести її з, ну, от, поставити в певні обмеження по правосуддю.
Може, навіть через якісь документи. Але тут вогонь, то це наче такий як вирок. Може бути прильот, і це буде таким вироком, ну да, що знов карти кажуть, що давай вже домовлятися. Ну, в принципі, це все і так вже зрозуміло, мені здається. Так що отакі справи. Не знаю, думаю, може ще якісь питання задати. Ну, давайте спитаємо. А пан Зеленський готовий йти на перемовини? Які плани у пана Зеленського? Хм. А що це? А що це? Він, в нього як розбите серце. В нього як, як предалі. Щось він там переживає і страждає, як от багато ударів нанесли. І він дуже злиться, і із-за цього можуть бути, ну, якісь такі поспішні рішення. А на дні колоди четвірка мечів — це винуж... У нього не то він, ну, в лікарні він не лежить. Це схоже як на, ну, от, захворювання серця. Але захворювання серця, але він такий агресивно якось настроєний.
Такі карти випали. Вищий суд і імператор. Ну, якісь, да, якісь дуже зміни такі йдуть. І зміни такі дуже важкі. Щось відбувається таке, таке різке, агресивне і дуже таке швидке. Міняється все якось. І, ну, от мені хочеться сказати, що він втрачає владу. Мені хочеться так, тому що от влада, ну, якби відходить, а вищий суд іде. Тобто це прям таке, прям оновлення. Ну, прям, ну, от прям, як, ну, відбувається те, що от якось дуже швидко йому треба стати перед, давати відповідь якось. Ну, відповідати за свої дії, вчинки. Угу. Он як. От як, от як. От воно про що й каже, казало тут, що м- все ж таки в нього була певна така м- е- забезпечена небезпека. Ну, умовна, понятно, що йому там постійно загрожували, але така певна умовна така ну, безпека, да, на своєму місці. Я маю на увазі на своєму місці. От, оце от він вибудував якусь таке от, ну не знаю, хочу сказати, нагріте містечко от, за такою стіною. От. Але зараз воно все міняється, все міняється. Зараз воно зовсім вже не так. Оце ж я ж кажу, і карти знов кажуть, що от те, що вибудовувалося, воно вже іде щось не так.
Ну, ну, такі справи. Отакі справи. Треба подивитися на Росію. Добре. Дякую за увагу. Такий у мене сьогодні получився розклад. Там будемо спостерігати. Будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Пока-пока. До зустрічі, до нових розкладів.